Один із найбільших випусків в історії школи мистецтв у 2012 році. 54 учні отримали свідоцтва про спеціальну освіту. Цей випуск складається з вихованців хореографічного, призотворчого, вокального відділень, а також класу фортепіано та класичної гітари. Більшість випускників бачить себе та мистецтво нерозлучними і у майбутньому. Якщо я надумаю поступати кудись, де зв'язано з хореографією, то можливо, це буде плюс к моєму екзаме. Вторым образованием обязательно пойду на хореографа. Мне это обязательно пригодится. Однозначно я прекращать играть не собираюсь. Я буду играть для себя, для родных. Я собираюсь продолжать танцевать. А, танцы – это моя жизнь. Я, наверное, не смогу без них жить. Я в этом году собираюсь поступать в Грековку. И после вот окончания вот сейчас диплом получу. И буду Татьяна Ивановна еще месяц заниматься подготовительно, чтобы поступить. Ну, в дальнейшем я всегда это буду принимать. Но так, чтобы заниматься очень профессионально. Я думаю, я буду для себя всегда это играть. Мне всегда это было интересно. Я буду продолжать изучать так дальше. И буду... Э, хочу учиться как бы дальше, но уже сам. Чимало зусиль довелося докласти учням, батькам та їхнім педагогам, аби отримати результат від навчання. Терпіння, сила волі та любов до мистецтва привело вихованців до фінальної події у стінах цього закладу. Ну, звісно, без трудних моментів не буває. І тренування у нас були дуже тяжкі, але всі ми всі команди їх змогли, змогли переодоліти. І как то от ми сплотилися вместе, і когда одна команда, то это не трудно. Спочатку було важко спочатку я навіть дуже часто не хотіла ходити, але в останні роки мого проведення в цій школі я отримувала тільки задоволення. Було дещо важко, коли готувалася до конкурсів. Було багато уроків, але все ж я не жалкую аніяк, що я побувала тут. Такі картини, які ну було тяжело лісувати там різні краски підбирати, всякі тони. Це було складно. Значну кількість свідоцтв отримали випускники хореографічного відділення. Шість років тренувань, конкурсів та виступів даються в знаки. Танцюристи зізнаються, що культура бального танцю допомогла їм вільно почуватися не лише перед публікою, а й у повсякденному житті. Навчився танцювати, навчився спілкуватися з людьми і. Как бы это очень огромный плюс, вот, действительно, который помогает э, в будущем. Может, там какие-то мероприятия будут э, при поступлении, например, в университет. Это очень помогает. Э, и вообще это, как можно сказать, духовное тоже воспитание. Это ответственность, это тоже мастерство. Сейчас очень много хорошо ценится, если мужчина умеет танцевать. И на последнем звонке ты всех учишь и, и сам хорошо танцуешь. Вот. И это всегда пригодится. Я думаю, танце та нікида ні буває третина випускників школи мистецтв закінчили навчання на відмінно, та й для закладу рік був результативним. В этом году два коллектива хореографических – это Сузирья, руководитель Шарова, и лицей-руководитель Журенко. Этим двум хореографическим коллективам было присвоено звание «Зрасковый». Это впервые в истории школы искусств. Мы очень рады этим успехам. А в течение этого учебного года очень многие дети принимали участие в фестивалях, конкурсах различного уровня. И областного, и всеукраинского, и международного. И это всюду у нас есть дипломы лауреатов различных степеней. За 32 роки існування школи було видано 984 свідоцтва про спеціальну освіту. Наступного року мають видати почесне тисячне свідоцтво. Аби його здобути, щасливчик має довести, що він такої відзнаки гідний. Як тисячний житель міста, да, як там я не знаю, покупатіль чогось, во та всегда... дать. отмечается. Так я думаю, что это история для истории школы, это большое событие. Я думаю, что тысячным выпускником школы должен быть выпускник, который достигнет в течение этого года или в течение того периода обучения в школе искусств очень высоких результатов. То есть это будет такая легенда школы, это будет история города. Я так думаю, что и жители города всего, Южного, всего города Южного, они узнают об этом выпускнике тысячного. Із нетерпінням у школі мистецтв чекають на обіцяну концертну залу. Якою вона буде, поки що не знають, та сподіваються, що місця на майбутній сцені вистачить всім артистам, а у глядацькій залі всім охочим відвідати концерти.